Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам презентувати відеодомофон від відомого бренду ARNY, який вже багато років на нашому ринку. Ця відеопанель дозволяє, перебуваючи всередині приміщення і без безпосереднього контакту, побачити, почути та переговорити з відвідувачем і за необхідності дистанційно відчинити йому двері. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! ARNY AVD-950A – це сучасний кольоровий домофон з Full HD 9-дюймовим сенсорним екраном та IPS-матрицею з роздільною здатністю до 1024 на 600 пікселів. Він розроблений на базі процесорів архітектури ARM Cortex A5 Dual Core, що забезпечує високу продуктивність, широку функціональність та відмінну якість зображення. Знайомство з відеодомофоном починається із приємних тактильних відчуттів. Відразу відчувається чудова якість пластику тонкого корпусу, відсутні скрипи та люфти. Це гарантує, що з якою б силою користувач не активував сенсорні іконки на моніторі, корпус та екран пристрою витримають. В цьому домофоні є вбудований Wi-Fi модуль 2,4 ГГц для відправлення повідомлень про виклик або перегляду виклику на смартфоні. Розмова з відвідувачем здійснюється в режимі гучного зв'язку hands-free. Тривалість розмови не більше ніж 2 хвилини. Якщо під час розмови не вчиняються жодні дії, відеодомофон через одну хвилину переходить у сплячий режим. ARNY підтримує запис фото та відео зі звуком, ролики до 1 хвилини, як у ручному режимі, так і автоматично під час виклику із зовнішньої панелі. Дані зберігаються на карті пам'яті microSD до 128 ГБ. Зі зворотнього боку домофона розміщені роз'єми під підключення двох викличних панелей, двох відеокамер, дротового підключення Ethernet, хук-роз'єми для підключення під'їзної панелі виклику, роз'єми для подачі зовнішнього живлення 12 вольтів. Ця модель виробляється у двох кольорах – білий зі сріблом та чорний зі сріблом. Розміри не самі компактні – 224 на 163 мм та 23 завтовшки. Але з урахуванням, що тут 9-дюймовий екран, то це виправдано. Виглядає ARNY AVD-950A стильно та сучасно і впишеться в будь-який інтер'єр. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!